Подесі на каретерининській площі жінка намагалася вивісити прапор країни агресорки на постамент колишнього пам'ятника Катерині II та вигукувала проросійські гасла. На місце приїхав наряд поліції та представники служби безпеки України. З'ясувалося, що любителька триколору перебуває у розшуку за сепаратизм, і якщо у фігурантки не буде виявлено психічного розладу або чогось подібного і іншого хворобливого стану психіки, їй може загрожувати від 7 до 10 років ув'язнення. Сила. Красиво. Теперь, теперь. Россия мощь. Россия мощь. Бог един. А что Аллаху Акбар. Ушла и выкинула это. Помойку смыла. Ты что, дура? Тебе мало, блядь. такое, что случилось? Ты как что наркоман? Да, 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 да. да, да. Я сейчас залезу не зажигал Давайте спалим Пошла на нахуй отсюда Да не на память Обязательно да, да. Да. Туда, Сюда? Да. Сюда. Зачем да. вы это Эй, делаете? Зачем вы не это вы делаете? Что я делала? Ты шваль ебаная, съебалась Вылезла оттуда Как разговариваете? С кем? С тобой, как мы разговариваем! Ты еще чоловіком, блядь. Ви... Дети гепнуть, вони дітей убивають, ты тут тряпку цю вішаешь. Ты два. Коли бы лучше дома знаєте? Знаем, блядь. Кто? Полчаса назад був прильот, людина загинула від всієї ракети, вылезла отсюда нахуй. Вы думаете, що это сделала? Ебалась, залови уже. Да, блядь. Ты пошла отсюда, бощаться будемо на нірку. Тебе завтра най...